Доброго вечора. Милі ви передплатники україномовного каналу. Максик щось гребе. Сонечко вже сіло. Вечір гарний. Вже 6 вечора, вже темніше. Бачите, хлопці в футбол грають, гол забивають. Гарно, як Максик хоче їм допомогти. 29 вересня. Підходить до свого кінця, але тепло. Вечір гарний. Ну, ні дощів, нічого, да. Ні грибів не буде, ні озимих, але що маємо, то маємо. Боженька дає гарну погоду, теплу. Дітям це. Опа, гол. <laughs> Да. Щось розбирається там. Діти. І ми тут на цьому майданчику грали, але такої у нас, звісно, коробки не було. Максику тут подобається гуляти, як же по пісочку, гарно. Да, гарний вечір, гарний. Ну, що розповісти про Харків? Все, бачите, футбол. <laughs> Навіть намалювали. Ну да, грають діти в футбол, а з того боку волейбол. І ми грали і в футбол, і в волейбол. Гарно. Ну і як пройшов день у Харкові? Тривоги були, але тихі. А вибухів не чув. Гарно, гарно. Ну і все. Пройшли з нами, прогулялись з Максиком нашою рідною Салтівкою. Коли біжить. Усім миру, добра, злагоди. Всім тихого вечора, спокійної ночі. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.